Все, я знову покидаю тебе, моя Італія. І знову не знаю, повернусь сюди, чи вже не повернусь. Але як буде, основне, що я тепер була місяць зі своїми діточками, поспілкувалася з ними, потішилася ними. Надіюсь, що у нас закінчиться війна і мої діти приїдуть на Україну, бо вони дуже всі хочуть приїхати в гості на Україну. І знову ті місця, і знову ті рідні місця, де я їхала зі своїми дітьми. І он там вгорі село, в якому живуть мої діти. До побачення, до побачення. Я надіюсь, до зустрічі. От подивіться, що, що робить моя гортензія, в якому вона стані, жахливому. Я це була пополола, звідки воно взялося знову. Ну, мушу рятувати її. Треба дощу, щоб її сполоти або добре влити. Тут у мене була зійшла лаванда. Не знаю, ви бачите хоч одну? Я не бачу. Ні одної лаванди не бачу. Оце, подивіться, цвіте моя пеларгонія. О Боже, в якому жахливому стані і вона. Суха, сухуща. Ну, ясно все. Оце так лишити на господарстві чоловіка. Ну, добре, що хоч не зів'яла, що хоч ще жива. Буду рятувати, все рятувати. Це треба все обполоти. Це що робиться? Таке. Таке то. А тут вона є десь? Є в бурянах. Є в бурянах. Бегонія. Подивіться. Жовта, бідна, нещасна.
Ах, ці квіти пропали. Ці пропали. Я все було пополола, обсапала. О, тішиться ними. Відросли гарненько. Три тижні мають, але ну, місяць мають практично. Ну, ще, можливо, місяць. Місяць. Якраз вони вилізли, і я поїхала. Вони мали, може, два-три дні, як я поїхала. Подивіться, в якому стані мої огірочки. Ой, вони вже й пропадають. А тут був дубачик, дубачик, салат дубачик. Що тут на моїй гірці лише нема? Якісь такі квіти жовтенькі, що я їх навіть і не садила. Які тут буряни, яке тут усе заросле. Боже, коли ж я це все зроблю? Тут трави не кошені. Росте виноград, який я посадила, росте. Але треба з ним щось, щось робити, бо довкола трави. Цей гарненько виріс. Що, Грета, щось ти недобра господиня. Як ти допустила таке на подвір'ї? Ну і що? І змінюю вже свої <laughs> кросівки, босоніжки на калоші. О, знов та сама історія починається. І на город. Курочки, а ви як живете? Нічого? Все у вас в порядку, так? Ну, ти господар. Молодці. Яйця несете. А з кроличками біда. Ніяк вони не хочуть стати мамами. Ніяк, то, напевне, будемо. Не йдуть нам кролики, не можемо розвести їх багато. А тепер подивимось, що мене чекає тут, Господи милосердний. Це як? Це коли воно так позаростало? А ви тут щось бачите? З культурних рослин. Я бачу, що почорніли помідори і помідорам труба. Ну, але тут був перець, я навіть не бачу ряда.
О, є перець. Господи, він ще цвіте лише. Він ще лише цвіте, поїджений, нещасний. Ну там капусту я посадила романеску. Ну і той щось, щось рушилось. Я не знаю, я не знаю, що буду тут робити. Ну, підв'язав Міша квасолю. Оця квасоля підв'язана. Може буде квасоля, а, а решту не знаю, що буде. Ну і кріп. Кропу насіяла море, кріп як, як круто, але його загусто його треба було вже з ним щось робити. І помідори. Та майже пропали. Я не знаю, чи щось буде з цих помідорів. Та буду рятувати. О, і огірочки є. Пагони треба обривати. Боже, коли ж це я все зроблю? І така спека. Це все треба обривати, бо не буде огірків. Я не знаю. Я не знаю, чи я дам собі ради тут. От не знаю, чи я дам собі тут ради. О, кріп великий, кріп маленький. Який хочете, такий можете до мене йти за кропом. Ось ці огірочки вже. А це італійські огірочки я привезла собі. Ось це італійські огірочки. Але тут жахіття, а це таке недопустимо в огірках. Їх треба пасинкувати. Боже, ой, а є огірочки. О, та тут огірочки повним ходом. А він не знає, що є огірки. Дивіться, почорніли помідори. Та з них вже нічого не буде. Самосівні чері он є. Ну, чері будуть. Та що буде? Ой. Праці моєї шкода. Шкода моєї роботи, що я так наробилась. І з того ходила, коло того ходила. І нічого з того не буде. Ну це, а оце йде биче серце, це йде італійська помідорка. А нема нічого. Але, може, щось ще скроплю, поратую, ну. Ай, Боже. Ні, ну, робота в селі, це є, це є страшна, страшна рутина. І знущання над собою. О, ще одна пані. Вже відтріскує, гниє зверху. Капусточка. А тут, подивіться, що я не бачу тут цибулі. А коли це так встигло зарости?
Тут огірки заросли як, боже, які вони були чистенькі. Я їх обсапала. Там карчофі, бачу, є, але, але не знаю, як до них зайти. Морква є. Цибуля, подивимось, ну цибуля красотезна. О, цибуля, то, що треба. Ви подивіться, яка, яка красуня. А зараз хоч одну. Господи, та ні, я її полоти не буду, аж поки не виберу. Але вона ще зелененька, і нехай вона ще стоїть. Оце цибуля. Цибуля на долоню. Є цибуля в мене, дякувати Богу. Але дві цибулі в долоню не вкладаються. Цибуля є. Ого, яка морква. Ну, це морква. Це морква. Є. А я так переживала за моркву. Цибулю полоти не буду. Цибулю я перший раз виберу. О, тут всередині. Ну, цибуля є, гарна цибуля в мене. Дуже гарна цибуля. Цього року цибулька є, але вона ще зелена. І так в цьому буряні вона буде доходити. Огірочків купа. Малюсіньких, але їх... Та ні, не малюсінькі. Огірочки вже є нормальні. Ну, мамцю моя солодка. Ну що це він? Він не міг хоч щось сполоти. О, так огірочки є. Ой, починається гірковий сезон вже у мене. Я не знаю, коли я з цим зроблю порядок. Люда, добре, мені треба братися до роботи, бо це я, я не знаю. Так, картоплю він вже стільки вибрав. Кабачки, кабачки, кабачки у мене дивні, дивні кабачки. У мене ще тоді були кабачки, а тепер красуни. Ну, це вже кукурудза підходить. Це вже скоро буде солодка кукурудза. Вже скоро діточки мої будуть ласувати кукурудзкою. О, бачите, качани великі. Кукурудзка буде. Ну, теж заросла. Ну, я кукурудзу не буду ні полоти, ні нічого. Гарна кукурудзка. Струки великі.
Качани, тобто качани великі. Я не знаю, що робити з цим усім. Салат, все в бурянах. Подивіться, які в мене вже є Хоккайдо гарбузи. Тут, ой, красені є. Є гарбузики. То, здається, з мого насіння це Хоккайдо. Подивіться. А що він зробив? Ей, а він що зробив? А він що зробив? А він що змикав квасолю стручкову? Так квасоля ще родити могла. Я нічого не розумію. О, які кабачки тингезні. Міша! Ну, а ти що змикав фасолі?
Я тобі що не казав?
Ні, я, я думала, що ти обірвав, а не змикав. А на що ти микав?
Вже гнилі були.
Хто гнилий? Та фасолі сі... Як вони можуть бути гнилі? Та фасолі сі обриває, а ті, що старі, доходять на насіння. Ну, а ти що зробив? Бо тобі легше було обірвати їх? Я такого ще, Міша, не виділа. Ну, добре ж хоч ці широку лопатку ще лишив, бо я їх на насіння розводжу. Добре, що хоч ці ще не вимикав. Ну, ці дивіться, які гарні. Яка красива квасолька. А її треба теж обривати, ну щось лишити на насіння. Треба і обривати. Ну, ти бурянів не видів вимикати. У гірках, а, а, а фасолю змикав. Я в шоці. От і лише чоловіка на, на господарстві. Оце така во. Та лишу хоч може щось на, на насіння. Оце була така в мене квасолька. І в нього зогнила. А як могла зогнити квасоля? Ой, я вже нічого не хочу.
Нічого не хочу. Оце салат мій такий. Салат вистрілює вже. А тут, бачите, насівала, досівала червоний бурячок. Є. Є. І там ще ряд. Ай, вистачить. Буряки у мене є. Є бурячок величенький. Так що буде бурячок, морква є, правда, рятувати треба все ще. А то, що сіяла, пересівала, латочка, а решту нема. А це цибулька в мене синя. Я такої ще не мала. Ну, що вона трошки буде рости. Ви подивіться, подивіться, яка цибуля. Ви подивіться, що робить. Ой. Оце ще більша цибуля, як, як звичайно, люди. Я як цибуля в цибулю. Подивіться, подивіться, яка красуня. Ну цю вже би міг вибирати. Але ще ця зеленковата, вона ще росте. Такі дві сині цибулі. Горох, що з горохом моїм. Скажу вам, що з горохом. Скосив і дав курям. А це суничка, полуничка. Все, отак виглядає теплиця на даний час. Отак виглядає город. І Надю, можеш, не можеш. Годна, не годна, як у нас кажуть. А мусиш працювати. Трошки холодніше стало, йдемо часник вибрати, бо то
Що ти розказуєш?
труба. Ну, а ти що мені казав брати щось? Отакі бурячки. О, то це ти копаєш що? Від люд?
Крайні.
А? Від люди, так?
А?
Від люди. Ох, красивий. О, на цілу долоню. Ой, файний. Файний чесник. То, що треба. Дуже файний. Ну, вже копаємо, бо і так, і так запізнюємо.
Нема коли.
І часник ми порятували. Вже гримить.
І дощ.
Зараз буде дощ. А це мій часник. Доволі таки гарний часник. Дивіться. Це все зараз Міша. Фу, але комарі. Це Міша зараз на горище, на нову. А донечко, то ні, то італійський. Оцей. І він висохне.
Болото облетить. О, дивіться. І зараз знову буде дощ. Але добре, що ми порятували його. Бо Міша хотів його викопувати швидше. Ну, але цей процес весь <laughs> я маю контролювати. І я хотіла бачити, який буде часник. Дощ капає, біжи до хати.
Я хочу з тобою.
Зі мною хоче.
А не з дідом Мішем.
Дитина від мене не відходить цілий день. І вчора каже, благаю тебе. Не їдь більше в Італію.
Я все кривила.
М? Так робила. Аби я не їхала в Італію більше. Ти любиш так бабусю, так?
Угу.
Ой, ти найдорожча.
Все?
М. Давай два ще цей чесник бабуся поносить.
І все?
І все, донько, вже зараз
А що один?
трошки віб'ю від болота. Бо ми з дідом дуже скоро то копали, би встигнути.
Не скоро.
А як швидко?
Можеш просто пати?
Ой, чеснику, часнику. То би печінки потріскали, якби нас двоє з'їли, скільки часнику. Ну, але нічого, добре, що є. Дякувати Богу, що вродив. Все. Подивіться, які зубки великі. Дуже-дуже. Отаке моє манікюр уже сьогодні. Це дуже гарний чесничок. Це мій. Ось це часник від Люди, село і Люди. І зубки в її часника такі довгенькі. А ось це часничок італійський. Це всім часникам часник. Це... Ой, подивіться, який це, який це зубок.
Все?
Який зубок великий часнику. Все, зараз збираємо і біжимо, бо вже падає дощик.